Це лише частина великого проекту по реконструкції магістральних трубопроводів Житомирводоканалу, який здійснюється за кошти Світового банку. На даній дільниці монтажній ми оновлюємо трубопровід діаметром 900, зараз прокладаємо трубопровід з поліетилену високої щільності. У нас є перехід через вулицю Чуднівська. На тій стороні вулиці Чуднівської працює бригада для того, щоб приєднати вже новий трубопровід до існуючого магістрального трубопроводу, який далі йде на живлення самого міста центральної частини та Зарічани, Станишівка, промислова зона. А у нас є завдання 9,5 кілометрів і дюкерні переходи всі замінити. Ми, окрім одного, вже всі дюкерні переходи замінили.
Працівники підрядної організації замінили сталеві труби, які вичерпали свій ресурс, на пластикові діаметром 900 мм, розповіла представниця водоканалу Сніжана Герасимчук. За її словами, водопровідна мережа буде проходити випробування та очистку.
Наразі підрядна організація КСМ Груп з'єднує бортову вставку відвід, щоб мати змогу під'єднати сталевий трубопровід до існуючого. Найближчі 2 дні буде проведено гідравлічні випробування трубопроводу, промивка, дезінфекція.
Фінансується проект Світовим банком і бюджет реконструкції становить 137 мільйонів гривень. Заміна трубопроводу на пластиковий зменшить кількість поривів та покращить якість води, говорить керівник водоканалу Андрій Нікітін.
Капіталізація водоканалу – це важливо, одна з важливих складовин. А оновлення магістральних трубопроводів, зменшення поривів, підвищення якості води, уникнення повторного забруднення в трубопроводах.
Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.